Вивчаємо звук і букву А. А. Апельсин. А. Акула. А. Автобус. А. Акробат. А. Аптека. А. Ананас. А. Акваріум. А. Альбом. Подивіться уважно і знайдіть, якого кольору буква А. Буква А синього кольору. Порахуйте, скільки букв А ви бачите в класі. Ми знайшли чотири букви А. На А починається медуза або акула. Правильно, А – акула. На А починається ананас або диня. Правильно, А – ананас. На А починається крокодил або акваріум. Правильно, А – акваріум. Ви дуже гарно вивчили букву А.